Добрий день, шановні учні! На попередніх уроках ви використовували свої навички розв'язування рівнянь у практичних ситуаціях. Ми разом розв'язували задачі на складання рівнянь і почали із задач, які найчастіше трапляються на підсумкових іспитах. Продовжимо розв'язувати задачі на складання рівнянь. Тема уроку – розв'язування задач на спільну роботу. Нагадуємо, що не всі задачі можна розв'язати арифметичним способом. І навіть якщо така можливість є, то розв'язання досить громістке, і його раціональність – досить суперечливе питання. Проте, якщо вам трапляється задача з досить громісткою умовою, не варто відразу розв'язувати її за допомогою рівняння. Насамперед спробуйте впоратися арифметичним способом. Тим паче, що навіть якщо цей шлях виявиться хибним, ви встановите взаємозв'язки між величинами. Отже, якщо арифметично розв'язати задачу не вдалося, то переходимо до складання рівняння до задачі за алгоритмом. Уважно прочитати умову задачі. Створити математичну модель задачі у вигляді тексту, таблиці, рисунка тощо. Визначити взаємозв'язки між даними задачі. Позначити невідому величину буквою Х. Зазвичай це величина, про яку питають в умові задачі. Якщо величин декілька, найкраще позначити через невідому змінну меншу з них або величину, до якої прив'язані інші величини. Виразити всі інші невідомі величини через х. Скласти рівняння. Зверніть увагу, що область допустимих значень рівняння писати немає потреби, оскільки знайдені корені рівняння перевіряємо на відповідність умові задачі. Розв'язати це рівняння й перевірити знайдені корені на відповідність умові задачі. Записати відповідь задачі. Задачі на складання рівнянь можна умовно поділити на два типи. Перший – задачі на знаходження суми. У таких задачах дано суму невідомих величин, тому кожну з них виражають через невідому й додають. Другий – задачі на порівняння. Читаючи такі задачі, ви можете зовсім не знайти відомостей про те, скільки в сумі становлять величини. Проте неодноразово буде згадане співвідношення між величинами – більше, менше, дорівнює. У такому випадку між величинами ставлять знак дорівнює й відповідно до умови задачі виконують дії з виразом, який знаходиться в правій частині рівняння, щоб рівність стала істинною.
Пригадаймо величини, які ми використовуватимемо при розв'язуванні задач на спільну роботу і які вам відомі ще з початкової школи. Продуктивність – це обсяг роботи, виконаної за одиницю часу. Якщо роботу виконують декілька людей або машин, чи продуктивність роботи змінюється, то продуктивності роботи додаються. Час, протягом якого кожний виконавець може виконати весь обсяг роботи самостійно. Обсяг виконаної роботи, що дорівнює добутковій продуктивності на час виконання цієї роботи. Якщо не зазначено, який саме обсяг роботи виконано чи потрібно виконати, і це не впливає на розв'язання задачі, то вважають, що обсяг роботи дорівнює одиниці. Вправа перша. Операторка комп'ютерного набору мала за певний час набрати сто вісімдесят сторінок тексту. Проте вона виконала цю роботу на п'ять годин раніше строку, оскільки набирала щогодини на три сторінки більше, ніж планувала. Скільки сторінок операторка набирала щогодини? Розв'язання. Проаналізуємо величини, що відносяться до цього типу задач. Запланована і реальна продуктивність роботи невідомі, проте відоме співвідношення між ними. Продуктивність, із якою працювала операторка, на три сторінки більша. Отже, за х приймемо меншу, заплановану продуктивність. Про поняття «разом» у задачі не йдеться, проте відома ще одна величина – різниця між запланованим і реальним часом. Отже, маємо задачу на порівняння. Нехай запланована продуктивність х сторінок за годину. Тоді реальна продуктивність х плюс три сторінок за годину. Запланований час роботи сто вісімдесят поділити на х годин, а реальний сто вісімдесят поділити на х плюс три годин. За умовою задачі різниця між ними становить п'ять годин. Маємо рівняння. сто вісімдесят поділити на х дорівнює сто вісімдесят поділити на х плюс три. Оскільки реальний час виконання роботи на п'ять годин менший, то щоб рівність була правильною, додамо до правої частини рівняння п'ять. Маємо сто вісімдесят поділити на х дорівнює сто вісімдесят поділити на х плюс три додати п'ять. Спільний знаменник х помножити на суму х і три. Помножимо обидві частини рівняння на спільний знаменник. Отримаємо сто вісімдесят х плюс п'ятсот сорок дорівнює сто вісімдесят х плюс п'ять х у квадраті плюс п'ятнадцять х. Віднімемо від обох частин рівняння доданок сто вісімдесят х. п'ятсот сорок дорівнює п'ять х у квадраті плюс п'ятнадцять х.
Поміняємо частини рівняння місцями. п'ять ікс у квадраті плюс п'ятнадцять ікс дорівнює п'ятсот сорок. Перенесемо доданок п'ятсот сорок у праву частину рівняння, змінивши його знак на протилежний. п'ять ікс у квадраті плюс п'ятнадцять ікс мінус п'ятсот сорок дорівнює нулеві. Поділимо обидві частини рівняння на п'ять. Отримаємо х у квадраті плюс три ікс мінус сто вісім дорівнює нулеві. За теоремою Вієта ікс один дорівнює мінус дванадцять, ікс два дорівнює дев'ять. Розв'язок мінус дванадцять не задовольняє умову задачі, оскільки продуктивність не може бути від'ємною. Отже, запланована продуктивність дев'ять сторінок за годину. Тоді реальна продуктивність дванадцять сторінок за годину. Відповідь – дванадцять сторінок за годину. Вправа друга. Замовлення на сто п'ятдесят шість деталей перший робітник виконує на одну годину довше, ніж другий. Скільки деталей за одну годину виготовляє перший робітник, якщо другий робітник за одну годину виготовляє на одну деталь більше? Розв'язання. Проаналізуємо величини, що відносяться до цього типу задач. Продуктивності обох робітників невідомі, проте відоме співвідношення між ними. Продуктивність, із якою працював другий робітник, на одну деталь більша. Отже, за х приймемо меншу з величин – продуктивність першого робітника. Про поняття «разом» у задачі не йдеться, проте відома ще одна величина – різниця між витраченим часом. Отже, маємо задачу на порівняння. Нехай продуктивність першого робітника х деталей за годину. Тоді продуктивність другого х плюс один деталей за годину. Час роботи першого робітника сто п'ятдесят шість поділити на х годин, а другого сто п'ятдесят шість поділити на х плюс один годин. За умовою задачі різниця між ними становить одну годину. Маємо рівняння. сто п'ятдесят шість поділити на х дорівнює сто п'ятдесят шість поділити на х плюс один. Оскільки час виконання роботи другим робітником на одну годину менший, то щоб рівність була правильною, додамо до правої частини рівняння одиницю. сто п'ятдесят шість поділити на х дорівнює сто п'ятдесят шість поділити на х плюс один додати одиницю. Отримане рівняння розв'яжіть самостійно. Перевірте себе.
Розв'язок мінус тринадцять не задовольняє умову задачі. Отже, продуктивність першого робітника дванадцять деталей за годину. Відповідь – дванадцять деталей за годину. Вправа третя. Токар за певний час мав виготовити дев'яносто шість деталей. Виготовляючи щодня на дві деталі більше, ніж планувалося, він виконав завдання на чотири дні швидше. Скільки деталей токар планував виготовляти щодня? Розв'яжіть цю задачу, яка аналогічна двом попереднім, самостійно. Схему до задачі ви бачите на екрані. Зіставте свій результат із розв'язком на екрані. Вправа четверта. Перший насос перекачує дев'яносто кубічних метрів води на одну годину швидше, ніж другий перекачує сто кубічних метрів. Скільки метрів кубічних води щогодини перекачує кожний насос, якщо перший перекачує за годину на п'ять метрів кубічних води більше, ніж другий? Розв'язання. Проаналізуємо величини, що відносяться до цього типу задач. Продуктивності обох насосів невідомі, проте відоме співвідношення між ними. Продуктивність, із якою працював другий насос, на п'ять метрів кубічних менша. Отже, за х приймемо меншу з величин – продуктивність другого насоса. Про поняття «разом» у задачі не йдеться, але відома ще одна величина – різниця між часом роботи. Проте зверніть увагу, що обсяг виконуваної роботи різний. Отже, маємо задачу на порівняння. Нехай продуктивність другого насоса х метрів кубічних за годину. Тоді продуктивність першого х плюс п'ять метрів кубічних за годину. Час роботи першого насоса дев'яносто поділити на х плюс п'ять годин, а другого сто поділити на х годин. За умовою задачі різниця між ними становить одну годину. Маємо рівняння. сто поділити на х дорівнює дев'яносто поділити на х плюс п'ять додати одиницю. Розв'яжіть рівняння самостійно та дайте відповідь на питання задачі. Перевірте себе. Правильне розв'язання ви бачите на екрані.
Вправа п'ята. Через одну трубу можна наповнити басейн на чотири з половиною години швидше, ніж через другу його спорожнити. Якщо одночасно відкрити обидві труби, то басейн наповниться за двадцять годин. За скільки годин перша труба може наповнити басейн, а друга спорожнити? Розв'язання. Проаналізуємо величини, що відносяться до цього типу задач. Продуктивності обох труб невідомі, як невідомий і час роботи кожної. Проте відоме співвідношення між часом. Перша виконує обсяг роботи на чотири з половиною години менше. Отже, за х приймемо меншу з величин. Час на виконання обсягу роботи першої труби. Обсяг виконуваної роботи невідомий. У такому разі вважають, що він дорівнює одиниці. Ціле. Отже, маємо змогу знайти продуктивність спільної роботи двох труб. Оскільки якщо роботу виконують декілька об'єктів, то продуктивності роботи додаються, а в цьому випадку віднімаються, оскільки роботі першої труби заважає друга труба, через яку басейн спорожнюється. Відомий також результат спільної роботи двох труб. Басейн наповнюється за двадцять годин. Отже, маємо задачу на знаходження суми. Нехай об'єм басейну одиниця, час роботи першої труби х годин, тоді продуктивність її роботи одиниця поділити на х частин за годину. Час роботи другої труби х додати чотири з половиною годин. Тоді продуктивність її роботи одиниця поділити на х плюс чотири цілих п'ять десятих частин за годину. Продуктивність спільної роботи двох труб одиниця поділити на х, відняти одиницю поділити на х плюс чотири цілих п'ять десятих частин за годину, що за умовою задачі становить одну двадцяту частин за годину. Маємо рівняння. Одиниця поділити на х, відняти одиницю поділити на х плюс чотири цілих п'ять десятих дорівнює одна двадцята. Спільний знаменник двадцять х помножити на суму х і чотири цілих п'ять десятих. Помножимо обидві частини рівняння на спільний знаменник. двадцять х плюс дев'яносто мінус двадцять х дорівнює х у квадраті плюс чотири цілих п'ять десятих х. Зведемо подібні доданки. дев'яносто дорівнює х у квадраті плюс чотири цілих п'ять десятих х. Поміняємо частини рівняння місцями. Х у квадраті плюс чотири цілих п'ять десятих х дорівнює дев'яносто. Перенесемо доданок дев'яносто в ліву частину рівняння. Х у квадраті плюс чотири цілих п'ять десятих х мінус дев'яносто дорівнює нулеві.
Помножимо обидві частини рівняння на два. два ікс у квадраті плюс дев'ять ікс мінус сто вісімдесят дорівнює нулеві. Розв'яжемо рівняння, використовуючи формули для знаходження коренів квадратного рівняння. Знайдемо дискримінант. D дорівнює тисяча п'ятсот двадцять один дорівнює тридцять дев'ять у квадраті. Отже, х перше дорівнює у чисельнику мінус дев'ять додати тридцять дев'ять поділити на чотири у знаменнику дорівнює сім цілих п'ять десятих. Х друге дорівнює мінус дев'ять відняти тридцять дев'ять у чисельнику поділити на чотири у знаменнику дорівнює мінус дванадцять. Розв'язок мінус дванадцять не задовольняє умову задачі, оскільки час не може бути від'ємним. Отже, перша труба заповнить басейн за сім цілих п'ять десятих години, а друга спорожнить його за дванадцять годин. Відповідь – сім цілих п'ять десятих години дванадцять годин. Вправа шоста. Двоє робітників, із яких другий починає роботу на півтора дня пізніше від першого, можуть виконати роботу за сім днів. За скільки днів кожен із них окремо міг би виконати цю роботу, якщо другий робітник може виконати її на три дні швидше, ніж перший? Розв'язання. Проаналізуємо величини, що відносяться до цього типу задач. Продуктивності обох робітників невідомі, проте відоме співвідношення між часом. Перший виконує весь обсяг роботи на три дні довше. Отже, за х приймемо меншу з величин – час на виконання обсягу роботи другого робітника. Обсяг виконуваної роботи невідомий, у такому разі вважають, що він дорівнює одиниці, ціле. Також відомий час роботи обох робітників. Перший робітник працює сім днів, а другий на одну цілу п'ять десятих дня менше, тобто п'ять цілих п'ять десятих дня. Отже, маємо змогу знайти обсяг роботи, виконаний обома робітниками окремо. За умовою задачі робота виконана, тобто дорівнює одиниці. Отже, маємо задачу на знаходження суми. Нехай обсяг роботи одиниця, час на обсяг роботи другого робітника х днів. Тоді продуктивність його роботи одиниця поділити на х частин за день. Час на обсяг роботи першого робітника х плюс три днів. Тоді продуктивність його роботи одиниця поділити на х плюс три Частин за день. Перший робітник виконав сім поділити на х плюс три частин роботи, а другий п'ять цілих п'ять десятих поділити на х частин роботи. Разом вони виконали сім поділити на х плюс три, додати п'ять цілих п'ять десятих поділити на х частин роботи. За умовою задачі разом це становить одиницю. Уся робота. Маємо рівняння. сім поділити на х плюс три, додати п'ять цілих п'ять десятих поділити на х дорівнює одиниці. Помножимо обидві частини рівняння на два. Отримаємо рівняння. чотирнадцять поділити на х плюс три, додати одинадцять поділити на х дорівнює два. Спільний знаменник х помножити на суму х і три. Помножимо обидві частини рівняння на спільний знаменник. чотирнадцять х плюс одинадцять х плюс тридцять три дорівнює два х у квадраті плюс шість х. Зведемо подібні доданки. двадцять п'ять х плюс тридцять три дорівнює два х у квадраті плюс шість х. Поміняємо місцями частини рівняння. два х у квадраті плюс шість х дорівнює двадцять п'ять х плюс тридцять три. Перенесемо доданки з правої частини вліву, змінивши їхні знаки на протилежні. два х у квадраті плюс шість х мінус двадцять п'ять х мінус тридцять три дорівнює нулеві. Зведемо подібні доданки. два х у квадраті мінус дев'ятнадцять х мінус тридцять три дорівнює нулеві. Квадратне рівняння розв'яжіть самостійно. Розв'язок мінус три других не задовольняє умову задачі, оскільки час не може бути від'ємним. Отже, другий робітник може виконати роботу за одинадцять днів, тоді перший за чотирнадцять днів. Відповідь – чотирнадцять днів, одинадцять днів. Вправа сьома. Одному малярові потрібно на п'ять годин більше, ніж другому, щоб пофарбувати фасад будинку. Коли перший маляр пропрацював три години, а потім його замінив другий маляр, який пропрацював дві години, то виявилося, що пофарбовано сорок відсотків площі фасаду. За який час може пофарбувати фасад кожний маляр, працюючи самостійно? Розв'язання. Проаналізуємо величини, що відносяться до цього типу задач. Продуктивності обох малярів невідомі, проте відоме співвідношення між часом. Перший виконує обсяг роботи на п'ять годин довше. Обсяг виконуваної роботи невідомий. У такому разі вважають, що він дорівнює одиниці, ціле. Виконано було сорок відсотків роботи, тобто нуль цілих чотири десятих.
Також відомий час роботи обох малярів. Перший працює три години, а другий – дві години. Отже, маємо змогу знайти обсяг роботи, виконаний обома малярами окремо. За умовою задачі виконано нуль цілих чотири десятих роботи. Отже, маємо задачу на знаходження суми. Складіть рівняння до задачі самостійно. Перевірте себе. Розв'яжіть рівняння. Радимо помножити обидві частини рівняння на п'ять. Перевірте себе. Підіб'ємо підсумки уроку. Якщо вам трапляється задача з досить громісткою умовою, не варто відразу розв'язувати її за допомогою рівняння. Насамперед спробуйте впоратися арифметичним способом. Тим паче, що навіть якщо цей шлях виявиться хибним, ви встановите взаємозв'язки між величинами. Не забувайте також, що складання рівняння до задачі і є математичним моделюванням, про яке ми вже неодноразово згадували в курсі алгебри. Отже, під час уроку ми будували математичну модель, працювали з математичною моделлю, інтерпретували отримані результати відповідно до умови задачі. Сьогодні на уроці ви повторили алгоритм розв'язування задач на складання рівнянь та навчилися розв'язувати другий тип задач – задачі на спільну роботу. Ознайомтеся з рекомендованою літературою та не забудьте виконати домашнє завдання. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!